Вітаю на каналі про літературу. Як бачите, я змінила назву каналу з Here Elsewhere на Gramon Reads. З самого початку і досі у мене дуже багато думок і варіантів, як назвати цей канал. І я вже собі сказала, досить себе мучити, відволікатися, так як ім'я Грамон зі мною дуже давно і залишиться зі мною ще довго. Тож я подумала якось його обіграти, так, щоб з назви було видно, що це канал про літературу, читання і все таке. Але там, щоб був Грамон, тому що цим ім'ям я точно буду задоволена. Тож, вітаю на каналі Gramon Reads. Треба ще звикнути. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про буктюб. Я на буктюбі з цим каналом вже трохи більше року і маю вже певний досвід спостереження, якими хочу поділитися. З американського буктюбу я підгледіла і скомунячила, переклавши запитання, один цікавий теґ для новачків на буктюбі, який називається booktube newbie tag. У нас я такого не бачила, але мені б хотілося, щоб у нас таке було. Я переклала ці запитання, вони будуть в описі під цим відео. Якщо комусь буде цікаво, я думаю, наші, наші американські колеги будуть лише за. Я не знаю, хто започаткував цей теґ, тому не знаю, кого там прикріпити, щоб ви перейшли на його, її канали, подивилися. Я просто напишу, як цей теґ називається. Ви, якщо вам цікаво, і якщо ви володієте англійською, можете, ну, пошукати за цим, за цією назвою е, відео. Цей теґ, е, я бачила, використовують і е, коли лише перше, десь п'яте-десяте відео записують, і вже ті, хто на, на буктюбі десь півроку, рік. Е, дуже корисний теґ для того, щоб познайомитися краще з каналом і з автором каналу, авторкою. Перше запитання. Я буду казати в жіночому роді, добре, а ви вже під себе підлаштовуйте. Тож, перше запитання, з якою метою ти створила цей канал? Спочатку, мабуть, як багато хто, просто щоб розповідати про прочитане. Ділитися своїми враженнями про тексти, авторів, екранізації, якісь там, коротше, літературні, навколо літературні теми. Але надовго мене отак не вистачило, і я дуже швидко втомилася, і коли мало записувала, або в час взагалі не записувала, я вже тоді зрозуміла, на що я буду хоча б деякий час іще записувати відео. І це, якщо коротко, ем, розповсюджувати, рекламувати, пропагувати класичну літературу і культуру читання, не споживання там, читацького або книжкового, а саме культури читання. Я читаю майже виключно класичну літературу, західноєвропейську, американську і зараз вже почала е, японську. Е, І я через те, що мене цікавить класична література, я спостерігаю дуже уважно в усіх відео з буктюбу, які я дивлюся, англомовні, україномовні, зараз вже почала дивитися трошки турецькомовних, наскільки можу зрозуміти. Я дуже уважно спочатку дивлюся, скільки як читають люди класичну літературу, як вони про неї розповідають. І на українськомовному буктюбі я також спостерігаю, як там справи з класичною літературою, з читанням. І е, мені б хотілося, мені б дуже хотілося, щоб читали більше класичної літератури. Е, і моя мета – читати те, що мені цікаво, е, і розповідати про це. А там, щоб воно було на буктюбі. І коли комусь буде треба або цікаво дізнатися більше про класичну літературу, про твори класичної літератури, щоб вони могли знайти, а там вже самі вирішать, там, чи будуть вони читати, як до цього ставитися, до цих творів і авторів і так далі. Для мене головне, щоб це було. Друге запитання я переклала так: що унікального ти хочеш додати в буктюб своїм каналом? Або чим твій канал відрізняється від інших? Я зараз кажу саме про українськомовний буктюб. Найголовніше, мій канал відрізняється від інших тим, що на цьому каналі я. Я розповідаю про те, що для мене важливо, що мене цікавить, і розповідаю так, як можу розповісти лише я. І саме цим для мене унікальний взагалі будь-який канал, його автором або авторкою. А що б я хотіла додати в українськомовний буктюб своїм каналом, так це побільше розповідати про класику і робити окремі відео з моїм коментарем або з якимось там розбором, з цікавими фактами на якийсь окремий класичний твір, особливо зі шкільної програми. Третє запитання: чому ти любиш читати? Ну от як процес переходу очима з одного слова до іншого, з одного речення до іншого, я не люблю. Тому що Для мене читання майже те саме, що фізична робота. Я втомлююсь, і мені потрібно потім трошки відпочити після читання. А от за що я люблю літературу і чому я її так багато читаю? По-перше, тому що найголовніше в літературі, найголовніший інструмент літератури – це мова. А мова, мовлення, текст – це моя фішка. Я сприймаю світ через мову, через текст, через слова. І спілкуюся взагалі з цим світом через слова, через тексти. А по-друге, в художній літературі, хорошій літературі, класичній також літературі особливо, переплітається так багато чого важливого. Етичне, естетичне, філософське, культурне, семантичне, психологічне, лінгвістичне, історичне, педагогічне, або, краще сказати, освітче, мабуть. Те, що розвиває. Розвивається мислення і аналітичне, і синтаксичне, коли можеш охопити одразу процеси, одразу багато явищ і процесів. Розвивається уява, розвивається критичне мислення. І людина має змогу отримати, пережити зсередини досвід, який ще не переживала, а можливо ніколи і не матиме змогу пережити. І в деяких випадках дуже добре, що на своїй шкурі вона якогось опит, досвіду не зможе пережити. Коротше, для мене художня література – це як, ще й як для людини, яка взагалі спілкується з цим світом і сприймає його через слова, через текст, художня література – це як повітря, це як те, над чим я взагалі не замислююсь або не планую, що я буду робити кожен день. Це просто є кожного дня. І також мені подобається кожного разу, коли я починаю читати художні тексти, я обов'язково звертаю увагу на смисли, які там є. Тому що також для мене художня література – це такі, це такі згустки смислу, які існують в людському суспільстві завжди, просто потім подаються в різних історіях. Четверте запитання – улюблені книги. Я, звісно, всі перераховувати не буду, тому що їх забагато, і взагалі кожна книга, яку я прочитала, я її люблю.
Щось більше, звісно, якісь твори, але всі книги, які я прочитала, я люблю, в тому числі через те, що я дуже ретельно обираю, що я буду читати, і якщо я вже дочитала книгу, навіть якщо мене там бомбило, поки я її читала, якщо я її дочитала, то я цю книгу люблю. І себе люблю за те, що я її прочитала. Тому що мені, якщо не подобається кинути читання, взагалі як два пальці. Ем, ну от, наприклад, я дуже люблю «Серце пітьми» Джозефа Конрада і взагалі все у Джозефа Конрада. Я люблю його текст. Мені хочеться просто обгор... загорнутися в його текст і, і стати цим текстом. Е, дуже люблю твори Генрі Джеймса. Да і взагалі не буду перераховувати, знову ж таки. От нещодавно я прочитала е, і одразу закохалася в незавершений роман Лоренса Стерна «Сентиментальна мандрівка Францією і Італією». Я дуже люблю, до речі, середньовічну літературу. Усілякі там шванки, ем, фабліо, поезію вагантів, трубадурів, усе таке, Трістан Ізольда, там про королів Артурів і все таке дуже люблю. Беовульфи люблю. Ну, коротше, ви зрозуміли. П'яте запитання. А для тих, хто записує от перші лише відео, з якими труднощами, викликами, на твою думку, ти стикнешся на початку ведення каналу, а для тих, хто вже деякий час записує, з якими труднощами, викликами ти вже зіткнувся при веденні каналу? Труднощів не було, наче, таких, щоб труднощів. Виклики. Ну, на моєму досвіді, і я думаю, в принципі, у багатьох так, там звикнути говорити на камеру, монтувати відео, відповідати там на деякі дуже дивні запитання, коментарі, або там гейт відкритий, хоча у мене не було ще такого. З такими речами, я думаю, дуже швидко людина якось звикнеться, розбереться, зорієнтується і все таке. Що б я собі сказала той, хто хотів лише створити канал, найголовніше – це якнайранше і якнайточніше для себе визначити, для чого я веду цей канал. Коли кажуть, я дуже багато передивилася буктюберів, буктюберок, які ділилися своїм досвідом, і у мене так само було, коли вони кажуть, що читання з каналом – це взагалі не те, що читати без каналу, і якимсь дивним чином, хоча тебе ніхто не змушує, ти сам хочеш це робити, ти хочеш це робити. Але коли у тебе є канал, особливо на початку, не знаю, можливо, це з часом якось, воно не проходить з часом, просто людина над цим починає задум... замислюватися і знаходить для себе рішення.
Е, а так, я думаю, оце відчуття завжди є. Наче тебе ніхто не змушує, але сама наявність каналу і необхідність туди щось розповідати на тебе тисне, і ти не можеш, поки читаєш, розслабитися. Неможливо це якось нормально пояснити або описати, але абсолютно всі, хто так казав, я їх розуміла вже коли е, я сама це відчула. Це є, це правда. Е, і з цим треба щось робити. Е, для мене рішенням було, по-перше, визначити, е, для чого мені канал, і, можливо, комусь е, треба також визначити, скільки років або який час е, ви будете вести цей канал. Хтось, можливо, навчається на філологічному факультеті, якомусь там театральному, не знаю, психологічному, там, де треба читати, соціальному, соціологічному, там, де треба читати багато літератури певної. Можливо, йому буде корисно створити канал, щоб е, якось і структурувати своє читання, і е, одразу, м, одразу аналізувати це все читання, розповідати про це, щоб воно більше осіло, коротше. В першу чергу визначити, навіщо я веду канал. По-друге, можливо, і час визначити, щоб, знаєте, вже психологічно себе налаштувати. А по-третє, вибрати для себе комфортний варіант, як ви це будете робити. Для когось нормально записувати два відео на тиждень, для когось один раз на тиждень, для когось раз в місяць, або там, не знаю, коротше, як вам буде комфортно. Я думаю, що ви будете на протязі певного часу шукати для себе оцей най, най, найбільш ваш варіант. І от перший рік піде на, е, на експерименти. Шосте запитання: коли ти почала читати? Я почала читати влітку перед початком другого курсу філологічного факультету. Отак сталося. До того, я вже казала, вистачить пальців обох рук, щоб перерахувати, скільки я прочитала творів. З дитинства я перечитувала Вінні-Пух у мене був. Я виросла на казках братів Грим. Десь в п'ятому-шостому класі я прочитала сама «Жага до життя» Джека Лондона. От тоді за один присіст я прочитала його два рази. І з того моменту не перечитувала, він у мене отак перед очима так і стоїть. Якось перечитаю і розкажу, яким чином ця оповідь, це оповідання стало для мене моральним компасом. Що ще? Якісь там в школі Ну, в школі я не читала. Якісь, може, я не знаю, я не знаю, ні. Потім в одинадцятому класі я прочитала Дена Брауна «Код да Вінчі» за своїм бажанням. Ну і Кафку, яку ми читали, якого оповідання перетворення ми читали прямо в класі. А так я мухлювала, якось, не знаю, робила вигляд, що я там прочитала. Я була впевнена, що я не читаюча людина взагалі. А потім, як, як закрутилося, так і продовжую читати. Тож буває, бачите, по-всякому. І люди, які спочатку з дитинства читають, а потім перестають читати, ті, хто не читають, потім якийсь час починають читати, хтось завжди читає, хтось так і не читає. Сьоме запитання – улюблене місце для читання. Я б сказала час і місце, але і те, і інше для мене не має значення, головне, щоб було тихо. Восьме запитання, якого я не люблю, тому що не знаю, як нормально на нього відповісти. Це улюблені жанри. Восьме запитання – улюблені жанри. Давайте так, навіть з тих жанрів, які я зазвичай не читаю, ані сучасних, ані класичних текстів, є хоч якийсь шанс, що я книжку прочитаю, якщо вона вважається або є класичною в цьому жанрі. Звідки такий пієтет до класики у мене, я гадки не маю, просто приймаю як факт. Мені легше сказати, яких жанрів я не читаю, а якщо бути до кінця чесною, я насправді мало яких жан... які жанри читаю. І знову ж таки, це не тому, що я якось сіла і вирішила, що так і буде. Це просто те, що я в собі спостерігаю, і особливо в літературі я себе змушувати не хочу. Давайте так, мені дуже подобається ем, соціальна тематика. От щось про суспільство таке. Такі масштабні теми. Або про людське, якщо ви розумієте, про що я. Не про окрему людину, там, окрему особистість, а от щось про те, що притаманне людині як людині, людському суспільству. Мабуть, краще буде ем, це показати на якомусь прикладі конкретному, коли от буду якусь книгу розбирати, і На цьому прикладі показати буде зрозуміліше. Я не знаю, чи вам зрозуміло те, що я зараз намагаюся сказати. Отак. А щодо жанрів, не знаю. Коротше, так і залишається для мене дуже важким запитанням. І дев'яте запитання, останнє з цього списку. Як виглядає твоя книжкова колекція? Я не можу вам показати її. Вона у мене є, але не в шафі, так, щоб можна було просто отак пройтися камерою і показати. Ем, я вже давно не можу нормально зібрати колекцію книжкову, тому що багато переїжджаю і, звісно, там, де є, завжди є якась невеличка моя бібліотека. А коли їду з того місця, я одну-дві книги найдорожчі з собою беру, а все інше роздаю знайомим, знайомим школярам, там, в бібліотеки віддаю і так далі. І так далі, наче там багато варіантів. Тому я краще скажу, як я складаю свою книжкову колекцію. Через такі свої умови, що мені доводиться багато переїжджати, і немає одного місця, де я можу збирати в красивій шафі великій все, що я хочу, я купую зазвичай те, що мені цікаво зараз, що я читаю зараз. Іноді в якісних виданнях, іноді в неякісних, просто щоб прочитати. Але це все класична література. Дуже рідко буває, дуже рідко буває, щоб там було щось сучасне або, ну, або може бути ем, нонфікшн якийсь. Але це нонфікшн, знову ж таки, або щось з філософії, або щось з психології, або там з архітектури, з лінгвістики, історії літератури, щось таке. Коротше, це не просто нонфікшн, там, не знаю, не знаю навіть, що привести в приклад. Ну, коротше, давайте я вам покажу якусь книгу з колекції. Я вам зараз покажу. В моїй колекції є три книги з цієї серії турецького видавництва турецькою мовою. В цій серії є лише така прямо класична класика. І нічого наче тут такого немає, але такої якості книжок я в житті не бачила. Я вам чесно кажу. У мене тут Беовульф. Він такий тоненький. Є ще такий величенький роман Лоренса Стерна «Трістрам Шенді» і Джефрі Чосера «Кентерберійське оповідання». Все перекладено є українською. В цій книзі абсолютно все ідеально.
Я коли цю серію вперше побачила в книжковому магазині, я стояла, мабуть, півгодини, просто на неї дивилася і уявляла собі свою бібліотеку. І там ціла величезна поличка, заповнена абсолютно вся лише цією серією. І я думаю, як же я вас буду читати турецькою? От чому я не знаю турецьку? І я почала вивчати турецьку, щоб дома, щоб мати цю книгу в себе вдома і не просто на неї дивитися, а от прямо читати її. Така моя поки що недовга історія на буктюб і такі мої спостереження щодо цієї платформи. Якщо ви й собі думаєте е, створити канал про щось, про книжки або якась інша тема вас цікавить, і ви думаєте, чи варто? Варто. Варто на себе подивитися в процесі, себе відчути в цьому процесі. Е, і ви зрозумієте, чи це вам треба було взагалі з самого початку, чи ні, лише після того, як ви спробуєте себе тут. І я б собі радила виділити для себе рік, дати собі в цьому рік. На протязі цього року буде спочатку ейфорія, потім спад, потім почнуться справжні пошуки вашого, е, зручний для вас формат, е, як часто, як ви хочете про це розповідати, можливо, тему змінити взагалі. І вже більше буде зрозумілим, чи вам це потрібно, і якщо потрібно, як, вже десь приблизно через рік. І якщо ви думаєте, можливо, що вже все всі сказали і ніша зайнята, в ніші ще не було вас. Я от дивлюся, може бути людина цікава просто собою. Неважливо, що вона там розповідає, що показує, просто цікаво за нею спостерігати. Приємно просто бути з нею. Ну, отак, через, через відео. Деякі люди, ну, для мене я маю на увазі, для мене цікавіше і важливіше навіть те, що вона розповідає, як вона розповідає. Одна і та сама людина може для кого, для когось бути цікавою просто як персона, як особистість, а для іншої цікаво і важливо саме те, що вона розповідає. Так само буде і для вас з вами. І так, як розповісте ви, не розповість ніхто. По-перше. По-друге, якщо для вас це важливо, то ми живемо в часи, коли можливо себе в цьому реалізувати або спробувати реалізувати.
Тому, звісно, варто. Я буду продовжувати. Мені є що сказати, тому будемо зустрічатися в цих відео на цьому каналі. Коментарі, підписки, вподобайки вітаються. І якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то в описі під відео є посилання на Монобанк. Я сьогодні поколупалася в онлайн-магазинах українських і е, знайшла класичні твори і авторів, про які вперше чую. І мені дуже сподобалися анотації. І вони є перекладені українською. І, звісно, я їх захотіла придбати. Дещо змогла. Не завжди є можливість розраховуватися і взагалі користуватися українською карткою. Як буде можливість, звісно, з вашою допомогою в тому числі, буду купляти книжки і дуже вже скучила за українськими якимись творами. Я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися це відео. І я вам, звісно, бажаю здоров'я і мирного неба. Бережіть себе, своїх батьків і близьких. І передайте привіт від мене Україні. Кожному місту, де ви знаходитеся. Великий-великий щирий привіт.